Цих проявів, оцієї матриці, в центрі якої е, знаходиться е, наступний слайд, е, технологія штучного інтелекту, їх насправді дуже багато. Так? Це і соціальні мережі, це геолокація, це біометрія, це так званий cashless, витіснення готівки з, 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 з обігу, і крип, крипта, що там ще, зараз цифрові валюти з'являються. Це наша прекрасна система Дія, якою ми так пишаємося. Це система відеоспостереження. Ну, безумовно, є такі особливо яскраві і колоритні приклади, як, наприклад, у Китаї так звана система соціального рейтингу. Власне, всі ці прояви можуть скласти критичну масу в сукупності, коли вони будуть працювати як єдине ціле, будуть перепрошиті в єдину систему. Чи можливо це? А власне, це і пов'язано з штучним інтелектом. Якщо можна.